На війні воював і побратимів рятував. Ти плакав, як втрачав, а зараз ми плачемо за тобою, Романе. Був ти спритний і швидкий, тому навіть мав позивний «Шустрий». Відійшов у вічність як воїн, наш герой. Він воював за майбутнє донечки, за те, щоб у бомбосховищі дитинство не проходило, щоб в полоні людей не мордував, а матері дочекалися синів.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?